Доброго вечора, ми з України. Хочу на цьому взірці протестувати новинку від торгової марки FEIDAL. Це декоративна акрилова штукатурка, лава, але шовковисто матова. Хочу її порівняти з нашою улюбленою звичайною лавою. І так, у мене взірець, шмат гіпсокартона, загрунтований ґрунтівкою акрилтів ґрунт. Після висихання покрито два шари фарби і латекс мат білого кольору, тому що зразок буде теж в базі. По підготовці поверхні на об'єктах стіни повинні бути якісно підготовлені, але не як під фарбу. Можна більш-менш клас... ну, як під, під шпалери, там, але без явних царапін, там, напливів і різних гльоків. Ну так от, в мене в даному випадку, повторюю, гіпсокартон пофарбований, і зараз буду наносити декоративку лава шовковисто матову. І потім порівняємо її зі звичайною, вже нанесено. Так, поїхали. І так, що можу сказати відразу? Вона більш ріденька в порівнянні зі звичайною лавою. І буду наносити її наступним чином. На пластикову кельму взяв трішки матеріалу і зараз буцімто зашпакльовую всю поверхню. У мене трішки тут не працює, але якось буде. Так. Буцімто зашпакльовую. Наносити буду в два шари і робити малюнок теж буду на обох. Ну, одним словом, просто закриваю чуть більше, ніж на товщину зерна, поверхню взірця. На об'єкті це можна робити вдвох. Ну, а тут якось справлюсь сам. Так. Ну, що хочу сказати, що, мабуть, під цю лаву все-таки підготовку по стінам робити потрібно більш детально, бо вона така більш <laughs> м'якенька, якщо можна таке слово сюди підібрати. Добре так покриває фарбу, закриває, навіть не просвічується шар фарби під низом. Тобто вкривиста здатність гарна в новинки.
Так, нанесли, підравняли і відразу ж крутимо вісімку. Розганяємо матеріал по площині і формуємо малюнок. Головне його рівномірно розподілити. Так, зараз декілька хвилин перечекаю, хай він підтужавіє, і повторю приминання. Ну, хвилинки три пройшло, пробігаю ще раз по верхушечкам. Ну, може когось і такий результат влаштує, але я все-таки в два шари нанесу для чистоти експерименту, тому що, звичайно, лава має теж два шари. Все, пробігаю і вдаю повністю висохнути. Побачимо, це година, дві. Потім буду другий шар наносити. Кельму миємо, обов'язково вона повинна бути чистою. Пройшло декілька годин, висохла декоративка. Другий шар наношу аналогічно першому. Покриваю оце все рівномірним слоєм. Цей етап схожий на шпаклювання. Головне, щоб видержати товщину цього слоя. Тому що як буде товстіше, то й малюнок буде, як місцями буде товстіше, а десь не дуже, то і малюнок буде теж такий не дуже. Ну, нанесли, наніс. Хвилинку можна було б і вичекати, прочекати, щоб підтужавило, але думаю, ну, на об'ємі зрозуміло буде. Ну, те саме. Накручуємо вісімку. Єдине що, що приминати буду тут не двічі, а тричі, а може і чотири рази. Накрутили. Все, декілька хвилин чекаємо. Кельму помив, вона в мене ледь волога. І ще пробігаю.
Да, думаю, три, тричі, після третього разу зовсім буде плоский малюнок і цікавий по своїй фактурі. Оп. Все, чекаємо. Знову кільма чистенька і вже більш так розмашисто можна його пробігтись. Ну, що можу сказати? Матеріал цікавий, в роботі зовсім не важкий, ну, трішки чуть-чуть відрізняється від нанесення звичайної лави. Це заключається в тому, що він більш рідкий і малюнок тут формується трішки по-іншому. Ну, нічого страшного. Найде і це свого покупця цей матеріал достойний. Все. Приглажили і чекаємо остаточного висихання і порівнюємо. Ну і от, а так виглядає новинка від Feidal. Шовковисто матова лава. Он, я зробив свій автограф зі звичайної лави. Як бачите, що звичайна лава більш така перламутрова, більш блистить, а тут дійсно такий, наче шовк. Схоже на вельвет декор, але більш таке, більш, більш об'ємне. Ну, а ось звичайна лава. Тут автограф із шовковисто-матової лави, видно, що він біліший. На дальньому фоні отак це виглядає. Це тільки що, що я робив. А ось порівняння. Це база, це не кольорована, це база виглядає отак. Вона така все-таки біла, але камера його передає як персик. Ну і новинка. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.